Сльози, пристрасть і доля трьох сердець на одній сцені. У муніципальному театрі «Березіль» прем'єра. двадцятого вересня до Дня міста тут представили «Безталанну» – трагічну історію за п'єсою Івана Карпенка-Карого.
Не буде тобі щастя з нею. Не буде! Гнат. Гнаточко! Гнате, Гнате, схаменись, ти ж присягався мені.
Було б шануваться.
Покинув.
В основі твору любовний трикутник, запальний Гнат, його перше кохання Варка та ніжна Софія. Через необачний жарт Гнат одружується з Софією на зло Варці та згодом згадує минуле почуття. І це веде до трагічної розв'язки.
Краще б ти, дитина моя безталанна, мене поховала, ніж я маю тепер тебе поховати. Нащо ж я, старий, гнилий пеньок живий зостався, а тебе, гілочка зелена моя, зломила лихая доля.
Чому саме цю п'єсу обрали для постановки, пояснює режисер Ігор Матіїв.
Колись в інституті я вчився на режисера, але грав в акторському курсі, грав Гната, і мені просто ну, дуже не хотілося ставити цю роботу. Але мої студенти дуже захотіли. А в нас такий, в нас такий якби, принцип. Якщо ви хочете і ви робите, показуєте щось, я бачу, що ви горите, що ви горите по-справжньому, я це роблю. І вони мені показали, що вони це зробили. І тому ми взялися, і, звичайно, яка була тут складність, все одно мене тримає те, що колись я грав. Зробити все не так.
За словами режисера, до прем'єри готувалися довго. І все заради того, щоб глядач відчув щирість кожної сцени.
Ми цілий рік репетирували сцени, але все одно ми міняли, ми щось думали, придумували так, а пробували так, а пробували. А так серйозно, коли ми знали, що буде сценографія отака, музика, то це нам десь пішло два, якщо так все підсумувати плотно, два-три місяці. Це мої студенти, вони вчаться, вони вже випускники, це вже їхні дипломні роботи. Чотири роки, вже три роки, вже четвертий рік. Тобто я бачу, як вони якби на очах виростали, так само публіка е, теж бачила, тому що вони починали на першому курсі з казок, а потім потрошки, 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 і от вони вже грають серйозну драматургію.
Головного героя Гната на сцені втілив Василь Вайт. Актор зізнається, що ця роль вимагала від нього максимальної концентрації.
Я обожнюю імпровізувати, коли щось іде типу, трошки не за планом, бо тоді, як на мене, йде справжнє життя. Ти реально перший раз переживаєш якусь типу цю ситуацію і її виправляєш. Емоції просто неймовірні. Мій персонаж, насправді, він доволі слабкий, тому що він не може прийняти вибір, з якою жінкою йому бути, бо перед однією в нього вже є зобов'язання, він вступив в шлюб, присягав її у церкві, а до іншої в неї, в нього є почуття справжні.
Я через тебе не найнялася до калинівського панича. Я через тебе, через тебе пропадаю, сохну, в'яну. Я з ума зійду. А ти слини тільки пускаєш. Прощай! Не зачіпай мене!
Варка вибухова й пристрасна. Єлизавета Смук каже, що її образ став справжнім випробуванням.
Я граю Варку, і це жінка, на яку звалилося в один момент дуже багато <laughs> всього. Її обрехали, її позбавили любові всього її життя, і в неї забрали все найдорожче, що в неї було в якийсь момент. І вона просто намагається повернути собі своє щастя. Я би так в своєму житті ніколи не вчинила, так як робить це вона. І для того, щоб повірити в те, що я це роблю, потрібно було багато часу, щоб дійсно, ну, не грати це, а от, ну, трішки прожити. Хоч я не люблю слово проживання, прям, але...
Софія ж повна протилежність Варки, ніжна й щира.
Це дівчина, така закохана дівчина, яка через це не хотіла дивитися правді в вічі, яка через це обманювала себе і коли отримала найперший же шанс, одразу вирішила ним скористатись. І далі так, ну, завдяки цьому самообману дійшла до того, до чого дійшла, саме до трагічного фіналу. Мені було дуже складно, майже рік у нас це все було, ми пробували різне, я пробувала по-різному, то в мене це не виходить, то це, але ну, от зараз якийсь результат, певне, є.
Для акторів прем'єра стала і викликом, і святом водночас. Вони зізнаються, переживали кожну сцену разом із глядачами.
Якесь внутрішнє тремтіння присутнє. Постійно ти постійно ходиш і думаєш, що тобі далі робити, що зробити, намагаєшся концентруватися на цьому всьому.
Коли я на сцені і граю персонажем, мені здається, я дійсно живу. Саме в цей момент, коли я на сцені.
Не менше емоцій і в самих глядачів.
Я не вперше взагалі дивлюсь цю виставу, але сьогодні хочу відмітити те, що грала молодь, але емоції, які вони передавали, були надзвичайно вразливі. Їм віриш, з ними переживаєш, плачеш і радієш.
«Безталанна» залишатиметься в репертуарі театру «Березіль» упродовж усього сезону, а розклад наступних показів можна знайти на сторінці театру у Фейсбуці.
Софія Здорікова, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.